Ти зірви мені ніжних півоній, які вмились в краплинках роси. Ти побудь ненадовго зі мною, краплю літа мені принеси. Хай чарують п'янкі аромати, і дитинство дзвенить вдалині. Мені зовсім не треба багато, трохи сонця у твоїй руці. Мені треба напитись любов'ю, мені треба злетіти в політ. Ти побудь ненадовго зі мною, будем сонцю дивитися вслід. Будем мріяти й просто любити, і по полю йдучи навпростець, в буйноцвітті яскравого літа ми ловитимемо промінець. Ніжний промінь чарівного червня, що сміхається з буйних суцвіть. Під грозу ми потрапим з нічев'я, і буде дощ про любов гомоніть. Ти зірви мені ніжних півоній. Не знайдеш? Тоді просто купи. Хочу літа у своїх долонях, хочу просто частинку краси.